Почнемо з того, що власне порядок обліку товарних запасів під час війни ніяких змін чи то послаблень не зазнав, як воно було до війни, так у незмінному вигляді і залишилось, за винятком штрафного питання, про яке я буду ще казати пізніше. Фактично від ФОПа вимагається, перше, вести форму ведення обліку товарних запасів, саме за тією формою, що її наведено у додатку до порядку номер чотириста дев'яносто шість, на підставі первинних документів. Друге. Здійснювати продаж лише тих товарів, інформація про надходження яких попередньо, тобто ще до початку продажу, внесена до цієї форми. Третє. На початок проведення перевірки надавати податківцям форму ведення обліку товарних запасів плюс первинні документи на товари, які на момент перевірки знаходяться у місці продажу господарському об'єкті. Перелік тих щасливих ФОПів, яких все це не стосується, є незмінним, і ви його бачите на екрані. Також до числа звільнених ми відносимо всіх ФОП, що взагалі не здійснюють розрахункових операцій в розумінні закону про ер ер о, тобто не приймають оплату готівкою чи карткою, а, наприклад, отримують всі оплати за айбан-реквізитами свого поточного рахунку у банку. Податківці формально це підтверджують у тому ж інформаційному листі Де Пе Ес У номер два дріб дві тисячі двадцять два, але, можливо, податківцям це доведеться доводити. Бо ми ж пам'ятаємо ті відеоконференції податківців, де вони помилково твердили, що умова про здійснення розрахункових операцій начебто і не є обов'язковою. Нарешті цікавий факт, що податківці до звільнених відносять всіх без виключення єдиноподатників групи один, тобто навіть тих, які здійснюють продаж тих же технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту. Це, звісно, добре, але формально закон про ер ер о у разі продажу технічно складних побутових товарів вести облік товарних запасів зобов'язує. Ну і ще пара фактів щодо вимог податківців, раз про них вже згадали. Якщо ФОП надає послуги та з якихось причин попав на товарний облік. Наприклад, тому що здійснює розрахункові операції, тобто приймає готівку, картки, та зареєстрований платником пе де ве, чи, наприклад, окрім послуг, здійснює продаж виробів медичного призначення. Чи потрібен йому товарний облік? Податківці заявляють, якщо ФОП надає послуги і використовує сировину, матеріали, запасні частини, напівфабрикати, які включаються до ціни послуг, то він повинен вести товарний облік. А якщо при наданні послуг ФОП не використовує товарні запаси, то обов'язку вести облік у нього немає.
Напрошується питання, як так? Адже з першого січня двадцять другого року пункт дванадцятий статті три закону про ер ер о було викладено в новій редакції, з якої повністю зникла згадка про послуги. Але справа в тому, що з порядку номер чотириста дев'яносто шість згадку про послуги так і не виключили. Серед товарних запасів там і досі згадуються ті, які ФОП утримує саме для надання послуг. А отже, порядок номер чотириста дев'яносто шість вимагає вести облік і таких матеріалів. Отже, ситуація неоднозначна. Враховуючи позицію фіскалів, краще все-таки мати документи на сировину та вести її товарний облік. А якщо ФОП є виробником чи виконує роботи і теж не потрапив до кола щасливчиків, яких звільнено від товарного обліку? Однозначно йому доведеться вести облік готової продукції, бо згідно з порядку номер чотириста дев'яносто шість товарними запасами, облік яких потрібно вести, вважається все, що призначено для подальшого продажу, значить і готова продукція теж. А що з сировиною? Вона призначена не для продажу, а для використання у виробництві, тобто це не товарні запаси, значить її облік можна не вести. Але податківці з цим не погоджуються. Коли ми говорили про ті ж послуги, то податківці вимагають вести облік сировини. Тут така ж проблема. Можна сперечатися, аргументи є, але якщо бажання щось обговорювати з податківцями немає, то краще мати документи, у тому числі й на покупку сировини та вести її товарний облік. В крайньому випадку хоча б мати якісь документи, наприклад, калькуляції чи технологічні карти, які б доказували, що то є саме сировина, яка не призначена для продажу. Щодо штрафів, тут маємо справу, зокрема зі штрафом за статтею двадцять закону про ер ер о, який може бути застосовано, якщо ФОП здійснює реалізацію товарів, які не обліковані у встановленому порядку, та або ФОП не надав під час проведення перевірки документи, які підтверджують облік товарів, що знаходяться у місці продажу в господарському об'єкті. Але тут є воєнний нюанс. Якщо ФОП не здійснює продаж підакцизних товарів, то на час війни штраф за статтею двадцять закону про ер ер о до нього за порушення вимог щодо обліку товарних запасів застосувати податківці не можуть. Вони це самі визнають. Податківці лише погрожують застосуванням штрафів, передбачених законом про ер ер о після воєнного стану, якщо знайдуть у тому числі порушення воєнних періодів. Тут є питання, а чи можна взагалі застосувати штраф за статтею двадцять закону про ер ер о постфактум за якісь старі товарно-облікові порушення? Та чи можна взагалі так трактувати штрафне воєнне звільнення від штрафу, як це роблять податківці? Втім, все це досить дискусійне питання. Податківці, вочевидь, займуть фіскальну позицію, тож і зараз краще не порушувати. Тим більше, що на відміну від штрафу за статтею двадцять закону про ер ер о, накладати адміністративні штрафи за КУпАП зараз можуть і по факту накладають.